Вкотре відновилася дискусія стосовно того, наскільки можна чи не можна застосовувати далекобійну зброю, що постачають до України партнери, Сполучені Штати Америки насамперед, по території Російської Федерації. Безумовно, потрібно, і це не просто інструмент, це одна має бути із цілей. Не перенісши війну на територію противника, говорити про перемогу принаймні недоречно і передчасно. Тактика і стратегія – це справа військових. Інша справа, що нинішня дискусія потребує змістовного аналізу і відповідей вчора, сьогодні і завтра. Причому відповіді на це питання учора були інші, сьогодні будуть другі, а завтра треті, післязавтра четверті. Поясню, в чому справа. Про що говорить Вашингтон і про що говорить нинішня гаряча дискусія, яка розгорнулася в Конгресі? Хто тут правий і хто не правий? Про що каже конгресмен МакКоннелл? Він каже про те, що, заборонивши українцям використовувати далекобійну зброю, тим самим Сполучені Штати зв'язують руки Україні в досягненні перемоги. В чому правий конгресмен? Він правий в тому, що забороняти це робити не можна. Що відповідає держсекретар Блінкен? Держсекретар Блінкен говорить про те, що Сполучені Штати не рекомендують Україні застосовувати далекобійні атакамси, але вони не обмежують Україну в таких діях. Україна сама приймає рішення стосовно часу і місця застосування зброї. Що каже держсекретар Ентоні Блінкен? Ентоні Блінкен каже, що для того, щоб вести обстріл території противника, перше, що треба зробити, це захистити власне населення і власну територію від можливої, потенційної і зрозумілої і очікуваної відповіді ворога.
Треба звернути увагу, що паралельно із дискусією стосовно дозволяють чи не дозволяють вести такий обстріл, яка абсолютно не чітко, не точно і безобразно відображає нинішню дискусію. Паралельно ведеться дискусія стосовно того, що Україні крайньо необхідні сьогодні не тільки збільшення системи протиповітряної оборони і протиракетної оборони, а технологічно інші, надсучасніші системи протиповітряної і протиракетної оборони. В зв'язку з тим, що ворог використовує окремі ракетні комплекси, які можуть не те що обходити і вражати на сьогоднішній день наявні системи ПВО і системи протиракетної оборони, а з них є окремі комплекси, які не здатні бути зафіксовані наявними на сьогоднішній день системами ПВО і системами ПРО. Відтак, очевидно, що на сьогоднішній день Україна одночасно має дві проблеми. Першу – це критична недостатність систем ПВО і систем ПРО, про що свідчить звернення президента України до країн-партнерів і навіть до НАТО, щоб ті допомогли збивати ворожі цілі над територією України. І це звернення абсолютно правильне, і воно під собою має всі необхідні правові підстави. Більше того, ці правові підстави набагато сильніші, ніж ті, які використовувалися для спільної операції Сполученими Штатами, Францією, Німеччиною, Великобританією із НАТО в відбитті атаки Ірану проти Ізраїля в ніч з 13 на 14 квітня. Бо на сьогоднішній день Україна має не тільки угоду про гарантії безпеки, які стосуються масштабної угоди в зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, а Україна з більшістю цих країн, окрім Сполучених Штатів Америки, має двосторонні угоди щодо гарантій безпеки. Відтак очевидно, що перша проблема, яка має бути вирішена в найкоротші терміни, це забезпечення України необхідними системами ПВО і ПРО, а також включення в систему контролю неба України НАТО, для того, щоб можна було сказати, що не тільки Україна і партнери приділяють максимум уваги захисту населення і інфраструктури України, а в цьому беруть участь і партнери по НАТО та інші національні уряди і їх системи. Що стосується нанесення ударів по території Російської Федерації і враження на ній цілей, військових об'єктів, військових цілей, то це не тільки має бути метою, це має бути одним із тактичних інструментів досягнення мети. Більше того, це крайньо необхідна річ. Відтак, необхідно встановити лише певну тактичну послідовність застосування одних і інших методів. Але ще раз хочу підкреслити, для того, щоб повністю позбавивши себе можливих наслідків атаки по території України, перше, що треба зробити, це забезпечити себе системами протиповітряної, протиракетної оборони, і потім можна розраховувати на те, що атаки території ворога не будуть мати катастрофічних наслідків для українського населення і для інфраструктури України, особливо енергетичної, особливо систем комунікацій. Відтак, сказати про те, <clears throat> що у нинішній дискусії є не просто противник, а ворожий чи якась диверсійна робота наших партнерів, це явно необ'єктивно оцінювати ситуацію. З об'єктивного аналізу виходить, що і МакКоннелл, і Блінкен в своїй дискусії праві. Але очевидно, що ця правильність і вірність позицій потребує послідовності у вирішенні питань. Ось на чому необхідно сьогодні зосередити ключову роботу.